Всім привіт! Вітаю на каналі Public and Static, мене звуть Ярослав, і сьогодні ми з вами будемо грати в гру, назву якої я не запам'ятав.
What?
Коротше, там щось про Шредера, Revenge, черепашки ніндзя, оце все, коротше. <laughs>
Bro, what are you talking about, man?
Шо, що, що? Ой-ой, що я увімкнув? А, Italiano. Так, ну English тоді. Проблема, проблема ноутбуку, знаєте в чому? Пітніють руки. <laughs> Він, він, він гріється і пітніють руки. Це прям жахливо.
Sticky fingers!
Ого! Шановний.
Тільки в Україні, якщо тебе називають шановний, то ти ніфіга не шановний. Просто в тебе зараз буде набита кабіна.
Та йой, та хлопці, та що ж ви це його? Так, я, я з'їв, коротше, якусь піцу з... Я не знаю з чим. <laughs> З секретним інгредієнтом. Це була піца з ананасами сто відсотків. Ви бачили? Він двигун просто вкрав і побіг. Ламаємо колеса, я не знаю. Ну що ти робиш? Давай, давай, роби щось.
Говорю, батя, я стараюсь.
Окей, коротше, давайте розбиратися. Це читати е, туторіали, це не наш шлях взагалі. Це не шлях джедаїв.
I shouldn't have done that. It's not the Jedi way.
Шлях джедаїв ловити кулі обличчям. Ох, а що це таке? Ти що таке?
Wait a minute. Who are you?
Якась черепаха курця, подивіться. Знаєте, взагалі виглядає, типу, наче тут bad guy саме я. Бо, дивіться, це торгівельний центр. Хлопці прийшли там щось поїсти, там, за якимось купити якийсь одяг, може, я не знаю. Ну, коротше. А я прийшов і просто, типу, ходжу і б'ю всіх.
Hands. Are we the baddies?
Мені щось нема відчуття, що я правий в цій ситуації, знаєте? Слухайте, окей, рожевий ніндзя, а типу, е, ніндзя е, цей, е, жовтий, фіолетовий, типу, це типу ок, та?
Ew.
О, почекайте, почекайте, якась піца. <laughs> Здається, я підібрав десять якихось П Т С Р.
Десять год тюрми, блядь.
Я не знаю, на що мені це. Кому треба десять П Т С Р? Здається, я от до цього трошки в попередній раз я зловив е, цеглину головою, але з іншого боку, давайте не будемо брехати. Мікеланджело не найрозумніший зі всіх черепах.
<laughs> Тому, ну, може, йому не страшно. Це і є ваш крокодил Данді, так? Крокодил Данді вже не той. Принцеса Супер Маріо. Вибач, Мікеланджело, твій Шредер в іншому замку. Чудово.
It's me, Mario!
Я думаю, так і має бути. Коли буду старий, поїду в якесь село, буду викладачем інформатики в школі і саджати бараболю.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.